Я підпалювати не буду.
І я хоч видно мій рот, вона трішки просвічує, якщо її.
Дуже гарно.
Є ось така класна футболка від Adidas, вона
Це оце я затарилась тканинами. Краще на знижки не ходити. Вітаю вас у цьому влозі. Мене звати Оля, і сьогодні я буду говорити про свої швейні плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але спочатку хочу вам подякувати за активність під відео з рожевим світшотом. Я не очікувала такої активності, стільки коментарів, вподобайок. Я дуже рада, тому що нас на каналі вже більше ніж п'ятсот. Давайте і надалі розвивати швейний контент. Отже, новий рік, потрібно будувати плани, ставити цілі. Я у цьому відео вирішила поділитися своїми планами з пошиву на найближчі декілька місяців. І якщо я не пошию, через рік я перегляну це відео, і ви мені про це нагадаєте, що я тут обіцяла. Хочу поділитися своїми ідеями, своїми моделями, які я хочу відшити. Надіюсь, що це відео буде для вас корисним, можливо, когось надихне на пошив, на новий проект. Це відео буде досить довгим, тому ставте чайник, робіть собі чайок і давайте продовжувати. Я тут недавно натрапила на відео, де розповідають, як потрібно будувати плани, щоб обов'язково їх досягнути. І там говорили про колесо фортуни.
Колесо фортуни. Так, колесо фортуни. Треба бути щасливим, типу мати удачу.
Колесо балансу. Отже, в цьому відео говорилося про колесо балансу. Тобто ми виділяємо певну кількість відсотків на конкретну сферу свого життя. Здоров'я, робота. Звичайно, на роботу нам хотілося б виділяти якомога менше відсотків, але що ж зробиш? Отже, робота, розвиток, подорожі, спорт, може бути що завгодно, і ви виділяєте певну кількість відсотків, тобто свою енергію, свій ресурс ви будете виділяти у цих відсотках. Я, звичайно, до кінця ще не знаю, чи це буде працювати чи ні, але цього року я вирішила це спробувати. І я так, звичайно, дуже в себе вірю, бо на швейне я виділила аж тридцять відсотків. Сюди буде входити і мій розвиток, саморозвиток в цьому напрямку, і шиття. тридцять відсотків. Хм, клас! Тримаємо за мене кулачки.
Щоб ми через рік з вами не зустрілися і я не розповідала про те, що мені не вийшло пошити і чому мені це не вийшло пошити. Давненько я не заходила на сайт Бурди. На жаль, я не можу купляти журнали в Канаді. До речі, у нас декілька днів було, як я вже розказую завжди у своєму влозі про погоду, яка тут. І як я раділа, що зима почалась, і в нас сонечко, в нас тепло, і так класно. Так, цілий тиждень у нас була погода мінус тридцять. На вулицю краще було не виходити. Отож, повернемось до Бурди. Я не знаю поки що, де я можу купити тут журнал і чи взагалі це можливо, тому що в магазинах я не зустрічала. Тому вчора я вирішила зайти на сайт і переглянути моделі. Тому що я придумала, що я не буду просто показувати тканину і, наприклад, якісь там картинки з Pinterest чи з інших ресурсів моделі, які би я хотіла відшити, а буду це підкріплювати моделями, наприклад, з Бурди. Тобто викрійками, які є, по яких можна шити, які можна трішки змоделювати, і вийде те, що я запланувала. Думаю, що навіть буду більшість своїх виробів відшивати за бурдою. Точно. Тому що давно не було таких відео. Так, щось я забагато наговорила, давайте вже починати. І перше, що я почну, це з перешиву. Не знаю, чи багато з вас хто любить перешивати чи ні, але в мене є ось така класна футболка від Adidas. Вона дуже довга, це розмір два ікс ель, тому я надію, що мені вистачить. Я хочу пошити з цього лонгслів. Звичайно, думаю, що на рукава мені довгі не вистачить, тому я якось буду їх або укорочувати, або щось типу цього. Ось так виглядає ця тканина. Отже, тут я прикріплю фото, якою викрійкою можна користуватись і що приблизно я хочу. Я, можливо, зроблю відкриту спинку, але це ще не точно. Я так собі трішки намалювала в голові, як я хочу, щоб це виглядало. Наступна тканина. Ось така сіра. Е, якщо чесно, я не до кінця впевнена, що це сто відсотків натуральна тканина, так як я купляла її на знижках і мені в магазині, е, і там не було написано, з чого вона складається, але в складі є трішки еластану.
З цієї тканини я думала, що пошию ось такі штани, або до них пошию ще ось цю жилетку. Якщо, звичайно, мені вистачить тканини, тут десь є більше двох метрів. Ось так тканина виглядає. Зблизька вона дуже м'яка і приємна. Мені аж самій цікаво, з чого вона складається. Але я, здається, дивилась колись відео, що можна її підпалити тканину, і якщо вона прям дуже плавиться, то вона синтетична, а якщо вона горить, то швидше за все є натуральні волокна. Так що можу це спробувати. Колір дуже гарний. І до цієї тканини в мене є підкладка. Так, але я ще не вирішила. Або сіра, ну така вона стандартна, або щось зробити яскравеньке і синю підкладку всередину. Буде оригінально. Ця підкладка, до речі, віскозна, тому хоча б щось натуральне тут буде. Наступна тканина – це костюмна тканина, і я хотіла пошити з неї штани. У мене колись були штани з такої схожої тканини, але вони зносилися, і я думала, що я їх розпорю, зроблю собі викрійку і зшию з цієї тканини. Також я, в мене досить її є багато. Ой, тут щось випало. Так, карточка. Отже, це шістдесят два відсотки поліестер, тридцять два відсотки віскоза і шість відсотків еластан. Ну, хоча б тут є <laughs> віскоза. Це один і дев'ять метра, майже два метри тканини. Мені здається, я теж купляла її на знижках. Ось так вона виглядає зблизька. Я хотіла пошити з неї е, штани, і крім штанів, я думала, що пошию собі спідницю е, класичного крою, просту спідницю, міні, е, з розрізом. Але швидше за все викрійку буду будувати сама. Можливо, е, я візьму з бурди, хоча ні, не буду брати з бурди, тому що я колись шила спідницю, ось десь тут прикріплю фотографію, якщо її знайду, або відео.
І ем, мене не влаштовує посадка. От е, спідниці мені не підходить посадка, бо викрійка з бурди потрібно коригувати. Тому, можливо, швидше буде самій змоделювати викрійку простої класичної спідниці міні і не заморочуватися. І наступна тканина, яку я дуже-дуже чекала, ось такого сірого кольору. Зараз вам зблизька покажу. Вона досить тягнеться. І з неї я хотіла пошити щось типу домашнього костюму. Отут прикріплю вам фотографії. Я навіть знайшла схожу викрійку штанів з бурди, яку б я хотіла пошити, тільки не могла знайти верх до цього. Тканина дуже приємна, це сто відсотків віскоза. Вона досить така тонка, але на дотик тактильно дуже приємна, дуже м'якенька. Це трикотаж. <laughs> Бачите, якщо я ось так розтягую, то <laughs> видно мій рот, вона трішки просвічує, прямо якщо її натягувати. Так, і наступна тканина. Це в нас залишилось від шиття світшота. Ось ця рожева. І е, трішки ще цієї. Так, значить, я думаю пошити е, з цієї тканини штани. Ось тут прикріплю викрійку шортів. Я ці шорти шила вже е, в синьо-жовтому кольорі. Відео є на моєму каналі, здається, коротеньке. І е, я хочу їх подовжити, тому що мені дуже сподобалася ця викрійка, вона мені підходить, посадка, все ідеально, мені подобається, як вона на мені сидить. Тому я вирішила подовжити просто їх, взяти цю викрійку і донизу трішки їх розширити. І спереді зробити таку відстрочку типу кант. Ось. Думаю, дуже гарно вийде. Ще прикріплю фотографії з Pinterest, як це плюс-мінус має виглядати. І наступна тканина. Це оце я затарилась тканинами. Краще на знижки не ходити в магазини і не купляти тканини, бо потім вони в тебе стоять, і ти такий, ой, а мені ще новеньку треба купити, а я ще то хочу, то, то, то. Так накупляєш тих тканин і потім не знаєш, що з ними робити. Отже, це я буду шити ближче до літа, напевне, можливо, весною. Це льон, сто відсотків льон. У мене досить мало цієї тканини. Чекайте, це точно сто відсотків льон? Так, мені здається, що так.
Хм. Але, можливо, він з віскозою. сто відсотків льону, але, можливо, з віскозою. Ось так ця тканина виглядає. Дуже гарна. Мені так подобаються оці квіти. Я хотіла з нею пошити сукню з такими рукавами-ліхтариками. Тут приталеного силуету і, можливо, вирізи на поясі, які переходять в спинку. Я бачила приблизну модель, мені здається, десь в інтернеті, навіть, можливо, в якомусь онлайн-магазині. От, дуже гарно. Так, і до неї у мене є підкладка. Так, як завжди, закінчилась пам'ять на телефоні. Ох, ці проблеми з пам'яттю. Постійно треба щось видаляти, щось перекидати на ноутбук, щоб якось знімати відео. Отже, котонова тканина, сто відсотків бавовна. В принципі, як підкладка, досить непогано, так? Хоча, от я не впевнена, просвічує тканину трішечки. Так прям мінімально. Але вона мені дуже подобається. Якщо я знайду фотографію цієї сукні, яку я хочу пошити, я обов'язково прикріплю. Ну, вона класна. У мене ніколи нічого не було такого кольору, де переважає фіолетовий колір. Хм. Тішуся, отак назбирала тканини, поскладала в шафу, переглядаю їх, перекладаю. Це моє багатство. Сиджу <laughs> і тішуся. У вас теж таке є? І остання тканина. Це чиясь штора. Ну, я так думаю, тому що я її купляла на секонд-хенді. І тут прям... Ой, щось так світло мене засвітило. Все нормально. Я тут. І е, прям е, вона так підрублена. Видно, що це була, напевно, чиясь штора. Ну, мені сподобався принт. Гарний. Колір гарний. Ось, навіть низ так під, підігнутий. Я хочу з неї в майбутньому, десь, напевно, весною, пошити сукню, але ще не знаю яку. Це має бути якась легка літня сукня. Тому викрійки я ще не маю, я ще не знайшла. Якщо у вас є якісь варіанти, або ви шили, можливо, з бурди щось цікаве, то напишіть про це в коментарях, напишіть там номер журналу, рік випуску, чи просто скиньте ссылку викрійки. Ось. На до-, по дотику тканина це Напевно, є в складі поліестер. Я підпалювати не буду, <laughs> перевіряти. Але е, мені по дотику вона така віскоза з чимось. З чимось змішана. Так, і хотіла вас запитати, це поки що з тканин все. Е, я, напевне, не планую купляти нові тканини, хоча я собі замовила вже тканини для пошиття нижньої білизни, але я просто хочу спробувати. Е, але більше тканин не планую купляти. Планую спочатку пошити те, що запланувала, хоча б декілька виробів, щоб не заставляти шафу і не відкладувати на потім пошиття. Так, хотіла вас запитати на рахунок цієї рожевої, тому що я шила світшоти, там змішувала, поєднувала дві тканини, але штани думала пошити однотонні, щоб можна було з цим світшотом носити, і щоб прям, ну, не було такого ефекту, що і штани з двох тканин, і світшот, не знаю, як воно це буде виглядати. Що ви про це думаєте? Напишіть мені, як ви думаєте, як краще зробити. І чи краще шити світлішої тканини, чи з темнішої? Я схиляюсь до світлішої. А з темнішої я хочу пошити світшот, можливо, з термомалюнком таким перебити, в мене там є один. Також буде цікаво почитати, чи вам сподобався такий формат відео, як вам моделі, які я запропонувала, які я хочу пошити для себе, що подобається, що не подобається. Можливо, ви щось з цього вже зшили і у вас є викрійки якихось інших виробників. Також обов'язково про це пишіть, мені буде цікаво почитати, поглянути, можливо, я щось зміню, ем, пошию з іншої викрійки. Це все на сьогодні. До нових зустрічей. Не забудьте підписатися на канал, поставити пальчик вверх, якщо подобається, вниз, якщо не подобається щось. Якщо ви додивились до цього місця, обов'язково напишіть коментар, тому що я знаю, що вам відео сподобалось, якщо ви додивились аж до цього місця. Логічно, логічно. Дякую, що додивились це відео. До нових зустрічей. Па-па!